Було дуже страшно. Ми вже морально були е, готові, що або загинемо за наше місто, або будемо здаватись в полон. Думка про полон мене лякала більше, ніж перебування на Азовсталі. Везли нас на автобусах, поселили в населений пункт Оленівка. Спав хто де, хто на полу, хто під столом, хто під лавками, хто на лавках. Але ну, було настільки голодно, хотілося їсти, що е, не було сил, і реально дівчата допомагали е, спускатись. І нам розказували, значить, що України нема. Східна Україна – це Російська Федерація, а Західна Україна – це Польська губернія, і у Львові вже ходять злоті. Шпиталь розположений був в самому місті Маріуполь. Це наш військово-медичний шпиталь з Зе Се У. Коли вже по місту гасили всім, чим тільки можна, були прильоти в шпиталь, і командир шпиталю вже прийняв рішення, що потрібно кудись переміщуватись. І одна частина шпиталю переїхала на завод Ілліча «Азовмаш», і друга частина на завод «Азовсталь». Ми перебували на «Азовсталь», і в перший же день у нас вже були поранені. Військовослужбовця поранено було осколками в живіт, але ми ще мали змогу медичної евакуації вивозити поранених і травмованих в шпиталь, який розполагався у нас в місті Маріуполь. Поранення там були дуже, дуже різні: мінно-вибухові травми, осколкові поранення, огнестрільні поранення, контузії, отруєння всякими речовинами, тому що скидались фугасні всякі бомби, і люди реально надихувались цим, і отруєння були дуже багато. Все, що можна уявити в військовій хірургії, от все, що було намальовано в книжках, коли ми колись це навчались, от все це ми побачили на свої власні очі. Ампутації, переломи, ну все, от все, що можна уявити, прочитати, це все було на власних очах. І реально лікарі, які там працювали на залізяки, железяки, як правильно сказати, вони реально творили чудеса. Як вони це робили, я просто не можу собі уявити, чи, чим вони керувались, які там вищі сили їм управляли. Мені іноді навіть здавалося, що якщо б цей військовий потрапив десь в нормальних умовах, то, можливо, він навіть і не вижив. Тому що реально там були створені такі умови, повна антисанітарія. В своїй службі, можу сказати, була одна я і два моїх фельдшера. У нас позиція була біля моря, і нам е, привозили поранених з міста, поранених, цивільних е, поранених, і ми е, їх приймали, надавали першу медичну допомогу і транспортували далі на железяку. Це важко для медика, коли е, Тобі потрібно надати медичну допомогу, а тобі нічим надати. Коли в твоїх руках е, життя, і коли це життя твого друга або твого побратима, це дуже важко. Людей було дуже багато. Реально іноді привозили таку кількість людей, що ти просто стоїш, дивишся, боже, що мені з ними робити зі всіма, скільки у мене є часу. Медикаментів було дуже мало, але для обробки трохи економили, трохи розводили, потім трохи придумували з технічної води, там випарювали. Йод робили бета-йод, ну хоч щось, щоб обробити рану.
А скільки ви годин спали на добу?
Вижити. Бувало по-різному. Бувало, що день помінявся з ноч'ю. <laughs> Бувало таке, да. Бувало таке, що спала там цілий день, а ночі працювала. Бувало таке, що не спала зовсім. Постійні ж авіаудари, постійні повітряні тривоги, і приходилось трохи спускатись. Наприклад, я спала на другому поверсі, спускатись трохи ближче до землі, тому ми це все не ігнорували. І коли передавали повітряну тривогу, екіпіровка обов'язкова, і спускалась на низ ближче до землі. Спиш, працюєш, працюєш, спиш, <laughs> якось так було. Страх був. Сказати, що не було страшно, ну це неправда. Реально було дуже страшно, але морально вже ми всі були налаштовані, що або ми вийдемо з Маріуполя, або ми всі загинемо, тому що ну, по-інакшому ніяк. З Азовсталі вийшли двадцять першого травня. Я виходила останнє разом з керівництвом і разом з керівництвом наших суміжних підрозділів, які тримали оборону Маріуполя. Я не хотіла здаватись в полон, і просто ця невідомість. Тобто, якщо ти на Азовсталі розумієш, що тут є життя, тут нема життя, тобто біле, чорне, то там попереду невідомість, куди ти йдеш, хто з тобою там буде спілкуватися, що там з тобою будуть робити, коли ти повернешся додому, коли ти зможеш зателефонувати батькам. Думка про полон мене лякала більше, ніж перебування на Азовсталі. Про як ставились, не буду казати, кажу одразу, тому що хлопці сидять і русичі продивлюються ці всі відоси. Везли нас на автобусах, поселили в населений пункт Оленівка. Ми попередньо знали вже, куди ми вибуваємо, нам командир все це розказував. Тим паче вже наші хлопці туди виходили, оскільки ми були останні, вже знали. Поселили в камери, <laughs> розділили дівчат окремо з хлопцями. Це було саме жорстке, що можна було зі мною зробити. Забрати у мене моїх хлопців, тому що в камері незнайомі дівчата. Всі ж друг на друга дивляться, при, присматрюються, що можна казати, що не можна казати. Потім вже, правда, здружились, вже один про одного знали все, напевно, починаючи з дитинства, тому що було дуже багато часу <laughs> спілкування. Ось, багато подружок з'явилось, <laughs> кажу, тюремні подружки.
Шестимісна камера, двадцять вісім дівчат максимально. Нас постійно ротували, постійно там переводили з камери в камеру, але максимально це було двадцять вісім дівчат. <laughs> Це вот, спав хто де. Хто на полу, хто під столом, хто під лавками, хто на лавках. Я спала певний час на полу, потім на верхню полку мене переселили, потім, <laughs> потім під столом у мене було улюблене місце, уютний куточок. У нас з собою були спальники і карімати.
Свої.
Да, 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 ми виходили.
І кожна мала чи
Ні, не кожного, у деяких позабирали, у деяких щось лишили. Матраси, по-моєму, там навіть спочатку повидавали.
до жінок ставлення було трошки краще.
Ну, по-різному. У нас зубні щотки у деяких були, у деяких, деяких забрали, коли були обшуки. Зубні пасти видавались і господарське мило. Ну і там для жіночої гігієни теж там видавалися. Жили е, від сніданку до обіду, від обіду до вечері. <laughs> Прибирали постійно, ну кожен день постійно потрібно було чимось займатися. На Азовсталі і в перші дні полон, полону я схудла сильно, не можу сказати приблизно наскільки, бо були такі дні, що дівчата допомагали спускатись з полки, тому що ну, були такі, було настільки голодно, хотілося їсти, що не було сил, і реально дівчата допомагали спускатися з полки. Ось, і е, а потім, коли нас перевели в іншу камеру, нас дівчата готували хліб, вони ходили на такі роботи, тобто ну, в колонії були тільки ми військові, і наші військові займались, наприклад, наші хлопці готували для нас їжу, а дівчата пекли хліб.
Це в Оленівці.
Е, да, да. Ось, і дівчата, які пекли хліб, вони приносили мені хліба, бо вони знали, що я не їм рибу, а ввечері давали цю кашу з рибою. І оскільки я не їла її, вони давали мені хліб. І я на цьому хлібі поправилася. Коли я вийшла з полону, у мене було плюс сім кілограм від своєї звичайної ваги. Це я трошки зараз худла, а так реально ми їли дуже багато хліба. Ну, просто дякую дівчатам, які е, ну, просто приносили хліб і дали змогу просто вижити. Тому що годували мінімально настільки, е, скільки можуть дати людині, щоб билось ще серце. Ми, наприклад, надавали медичну допомогу хлопцям. Ну, тобто, якщо там комусь потрібно було тиск поміряти чи ще щось, вони нас забирали з камери і приводили до хлопців, ми там міряли тиск, і, ну, наприклад, це один із варіантів, і надавали медичну допомогу. Ну, чисто нашим військовослужбовцям, тому що, так розумію, у них там медиків не було в тій колонії. У нас була певна кількість медикаментів, ну, типу всі наші медики, які виходили з Азовсталі, окрім карематів, спальних міш- мішків і якихось там одягу, вони брали з собою медикаменти.
Віковий фонд, так сказати, дівчат був різний, тобто від двадцяти років до сімдесяти років. Тому у багатьох є хронічні захворювання. Загострились такі захворювання, як гастрити, панкреатити, тому що неправильне харчування, недоїдання, воно це все давало можливість поштовхи на загострення цих хвороб. Респіраторні інфекції дуже багато було, дуже багато температурящих було у нас хворих, можливо, ковід, <laughs> тюремний ковід. <laughs> Це ми теж ржали з доктором, придумала такі діагнози собі, щоб трохи, <laughs> трохи роз, себе розвивати, знаєте, придумувала собі дисертацію писати, кажу, будемо з тобою. Харчові отруєння. Ну так, в принципі, все. Ну, такі банальні речі. Оскільки було дуже багато жінок, хто хворіє ще на серцево-судинне захворювання. Була там одна е, дівчинка-медик, е, у неї нереально довге волосся. Ми так переймалися за нею, тому що не було чим мити е, волосся, шампуню у нас не було і господарське мило. І ми все переймали, що, що, що буде з її волоссям, чи підстрижеться вона, чи ні. Але ні, вона зберегла. Ми заплетали косички, у нас був тренд, <laughs> тюремний тренд. Плели самі собі косички.
Вас взагалі водили митися, хоч там за весь час полону?
Водила, але це було дуже, дуже рідко.
Ну, раз в місяць був, ні?
Ну, раз в десять, раз в сімнадцять діб, якось так. Але нам це не завадило, знаєте. Ми пристосувались до всього, що нам хлопці, наші хлопці приносили нам технічну воду, тому розробили план, як купатися в камері. Всі наші речі вони забрали, і коли ми вже обмінювались, тоді вже нам видали все, що було на нас, але наші сумки нічого нам не повернули. Тобто наші спальники, карімати, нічого у нас не залишилось. Це все залишилось в Російській Федерації. У нас у дівчат реально все позабирали. Нічого не було. Ні гроші, ні дорогоцінні якісь речі, ні книжки, нічого не дозволили. Нічого. Без сумок, без нічого виходило. Все, що на нас було одягнуто, в тому і виходило з полону. І нам розказували, значить, що України нема. Східна Україна – це Російська Федерація, а Західна Україна – це Польська губернія, і у Львові вже ходять злоті. Ось, але ми чули, що відбуваються обміни, і ми так думали, ну якщо б України вже не було, то куди б людей обмінювали? Логічно, що вони нам брешуть. Ось це трохи морально, звісно, було важкувато. Але ну, ми все одно розуміли, що рано чи пізно ми повернемось в Україну. Десь за двадцять діб, десь так, перед обміном. Помандрували по Російській Федерації. Постійно зв'язані очі, зв'язані руки, де ми були, тільки догадки по пліткам, По знайомим містам від людей, які вже там перебували, тому що дуже часто етапи були, і постійно там ротація місць була, і дівчата іноді згадували, наприклад, це місце, здається, схоже на Таганрог. <laughs> Ось.
Угу.
Тому де ми були, я...
А ночували де ви? По тюрмах там? По, по...
Да, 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 такі ж камери, окремо від хлопців, все як положено.
Були тільки українки, там громадянки України, чи були ж росіянки?
Зі мною були тільки українки, тільки наші військові, які виходили з міста Маріуполь. Тобто і дівчата з зе ес у, і з полку Азов, і з Нацгвардії, з Нацполіції. Тобто всі дівчата наші військові, які безпосередньо були в Маріуполі. У мене зберігся ще, не знаю, може, такий як оберіг, можна сказати. Я познайомилася з дуже цікавою людиною в полоні. Не буду казати, хто, бо досі ще перебуваю в полоні. І на згадку, я не знаю, чи просто на піклування він залишив хрестик, який зробив власними руками з металу. Можу показати його <laughs> нашу, нашу на, <clears throat> на службу.
Це він зробив в полоні його?
Да, да, це він зробив в полоні. І на згадку про дружбу, я не знаю, про щоб ми це все перенесли в полоні, от залишився такий оберіг. І я не знаю, як Російська Федерація у мене це не забрала, тому що реально по карманам доставали все, навіть зубну щотку не, не віддали. А він якось запутався в нитках, і коли вже стирала свої речі, знайшла його.
Це найдорожче, що ви маєте.
Напевно, да, все, що зберіглося, і реально я не знала, що він у мене залишився. Я думала, що в мене його забрали під час обшуків, і там вже був екран, вони ж провозили всі наші речі, все металеве вони забирали. Я ж кажу, забрали навіть зубну щотку. <laughs> Тому це диво реально, що залишилось.